Всім привіт! Вітаю вас на каналі Larchik. Сьогодні в відео будуть представлені срібні прикраси дев'ятсот двадцять п'ятої проби, вкриті чотирнадцятикаратним білим золотом, виробник Таїланд. На початку хочу повідомити про наявність прикрас, які я отримала. Ось дуже давно в нас були колись такі сережки, багато хто питав, але не було змоги їх замовити. Знову вони в наявності, це опали з розкішними танзанітами. Є дві пари таких сережок, вартість дві тисячі сімсот гривень. Ваші улюблені сережки з гранатами. Одна частина при вушку, одна частина рухлива. Вартість дві тисячі шістсот п'ятдесят гривень. Ну і, звичайно, краплинки гранованого опалу, які всі дуже полюбляють. Знову в наявності також є дві пари сережок, вартість дві тисячі шістсот п'ятдесят гривень. Кому цікаво, запитуйте, пишіть у Viber. Перші в показі вишукані яскраві сережки з натуральними рубінами та білими топазами. Розмір поверхні двадцять на п'ятнадцять міліметрів. Рубін чотири на три, топаз один міліметр. Вага сережок п'ять цілих дев'ять десятих грам, тобто майже шість грам. Англійська застібка, гарно занижений штифт, підійдуть на будь-яку мочку вуха. Лаконічна форма, класичний дизайн та дуже гарний колір камінчиків. Вартість сережок дві тисячі п'ятсот п'ятдесят гривень. Класичні лаконічні срібні сережки з натуральними сапфірами та кубічним цирконієм. Розмір поверхні вісімнадцять на вісімнадцять міліметрів. Сапфір вісім на шість, кубічний цирконій один міліметр. Вага сережок п'ять цілих дві десятих грам. Англійська застібка. Штифт недовгий. Підійдуть на будь-яку мочку вуха. Сапфір має приємний темно-синій колір. Він не прозорий, але камінчики гарної якості. Вартість сережок дві тисячі чотириста п'ятдесят гривень.
Розкішна велична каблучка з натуральними хромдіопсидами. Розмір поверхні двадцять сім на вісімнадцять міліметрів. Хромдіопсид п'ять на три. Вага каблучки чотири цілих одна десята грам. Чистота, прозорість просто вражають. Неймовірний колір. Розмір каблучки вісімнадцять і п'ять. Вартість дві тисячі чотириста гривень. Дуже часто дівчата просять підібрати щось до комплекту, або до сережок, або до каблучки. Є такі сережки з хромдіопсидами та цяточкою танзаніту. На мій погляд, ідеально співпадає як колір, так і дизайн. Дуже ідеально пасують один до одного. Кому цікаво, запитуйте. Вартість сережок дві тисячі чотириста гривень. Якщо хтось хоче придбати комплектом, тоді буде знижка. Стильні, яскраві, сучасні срібні сережки з натуральними вогняними опалами в огранюванні. Розмір поверхні двадцять чотири на чотири міліметри. Опал шість на чотири. Кубічний цирконій один міліметр. Вага сережок чотири цілих сім десятих грам. Застібка Омега. Дуже зручна, підходить до будь-якого проколу, гарно сідає. Додам ще заглушки для тих, хто переймається. Завдяки своїй такій формі буде наче обіймати ваше ушко. Вартість сережок дві тисячі шістсот гривень. Крупна підвіска кольє з натуральними танзанітами. Розмір сорок на двадцять три міліметри. Танзаніт п'ять на два і п'ять міліметри. Вага п'ять цілих одна десята грам. Вона виглядає такою об'ємною завдяки ось такій своїй формі вушко. Ланцюжок сорок п'ять сантиметрів, застібка карабін. Дуже гарно на подарунок. Ідеальна прикраса. Вартість підвіски кольє дві тисячі двісті п'ятдесят гривень.
Ніжні романтичні срібні сережки з натуральними смарагдами та кубічним цирконієм. Розмір поверхні двадцять два на дев'ять міліметрів. Смарагди п'ять на два і п'ять міліметрів. Кубічний цирконій один міліметр. Смарагди напівпрозорі, не бліді. Вага сережок чотири цілих шість десятих грам. Англійська застібка, гарно занижений штифт. Підійдуть на будь-яку мочку вуха. Також мають таку гарну форму, сережка наче обіймає ваше вушко. Вартість сережок дві тисячі п'ятсот п'ятдесят гривень. Срібні сережки з натуральними уругвайськими аметистами. Просто неперевершений колір. Розмір поверхні двадцять три на п'ятнадцять міліметрів. Аметист чотири на три, чотири на два та два міліметри. Ніяких додаткових камінчиків більше немає. Вага п'ять цілих дев'ять десятих грам. Англійська застібка, гарно занижений штифт. Підійдуть на будь-яку мочку вуха. З зворотнього боку. Вартість сережок дві тисячі чотириста гривень. Лаконічний срібний комплект з натуральними рубінами та танзанітами. Акцентний рубін та шляхетний танзаніт. Сережки та каблучка. Сережки шістнадцять на шістнадцять міліметрів, рубін п'ять міліметрів, танзаніт два міліметри. Вага сережок п'ять цілих п'ять десятих грам. Англійська застібка, недовгий штифт. Тут є трішечки такий кут, який буде прикривати мочку вуха, перепрошую, прокол, та будуть гарно сідати. Каблучка, такі ж самі параметри шістнадцять на шістнадцять, п'ять та два міліметри в камінчиків. Вага каблучки три цілих сім десятих грам. Розмір виробник вказує як вісімнадцятий, за штангенциркулем вісімнадцять і два.
Вартість комплекту три тисячі вісімсот п'ятдесят гривень. Дякую вам за перегляд. Підпишіться, будь ласка, на канал. Натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео. Буду вдячна вам за підписку та ваші коментарі. Якщо вам сподобались прикраси, поставте, будь ласка, лайк. Свої контакти залишаю під відео. Хай щастить!